Доброго дня всім! Мене звати Роман Сергійчук. Я представляю компанію, інженерно-виробничу компанію Леокон Group, яка займається вже багато років створенням чистих приміщень в різних галузях, фармацевтична, медична галузь. Коротенько хотів би розповісти про участь нашої компанії в створенні сучасної лікарні медичний центр Святої Параскеви. Вже багато років наша компанія займається створенням чистих приміщень, і головна мета і завжди філософія нашої компанії була така, що ми створюємо чисте приміщення не тільки для того, щоб вони гарно виглядали, а саме для того, щоб вони були безпечні для пацієнта, для того, щоб створити безпечні умови і запобігати внутрішньолікарняним інфекціям. Для того, щоб створити сучасну лікарню, а саме безпечну, наша компанія широко використовувала бар'єрні технології, антибактеріальні поверхні, герметичні двері, безконтактні сенсори, а так само використала і перейняла досвід європейських партнерів зі створення системи вентиляції та кондиціювання. Серцем будь-якої лікарні є операційні приміщення, які мають бути стерильними, які мають бути безпечними для пацієнта. Саме тому нашій компанії було запропоновано замовнику сучасні технології, саме температурно контрольований потік повітря. Технології температурно контрольованих потоків повітря забезпечують низький рівень бактеріальної забрудненості не тільки в зоні операційного столу та інструментального, а також по всьому периметру операційної. Унікальним інженерним технологічним рішенням саме з точки зору системи вентиляції та кондиціювання операційних це було застосування системи «Опрагон». Температурно контрольована система «Опрагон» дозволяє отримувати наднизькі рівні бактеріальної забрудненості менше 10 колонієтворючих одиниць на метр кубічний. При цьому вона споживає на 30-35% менше енергоносіїв на перевагу від систем з однонаправленим потоком повітря або так званими ламінарними системами. Окрім створення безпечного середовища в операційній, система «Опрагон» так само дозволяє створювати комфортні умови для хірургів-лікарів саме за рахунок того, що використовують менше об'єм повітря, менше шуму, менше протягів. Сьогодні ми почали незалежну перевірку або так звану кваліфікацію, валідацію операційного блоку, реанімаційного блоку. Кваліфікація чистих приміщень – це перевірка їх відповідності стандартам та нормам, а саме перевірка щільності встановлення HEPA-фільтрів або високоефективних фільтрів класу H14, перевірка надлишкового тиску в приміщеннях та напрямків потоку повітря, перевірка кратності повітрообміну в приміщеннях на відповідність проекту та стандартам, візуалізація повітряних потоків та концентрація аерозольних часток на відповідність ISO 14644. Саме такий підхід, а саме залучення незалежної аудиторської компанії, дозволяє отримати замовнику гарантований результат, а пацієнту безпеку під час перебування в лікарні медичного центру Святої Параскеви.